Вітаємо усіх! Сьогодні на огляді флагман від компанії Blackview під назвою BL9000. Швидкий, захищений та навіть відносно недорогий. Щодо комплектації, вона проста: інструкція, скріпка, кабель та блок для заряджання. Але блок доволі потужний – 120 Вт. Праву частину корпусу займають кнопка регулювання гучності, тут же вмонтовано сканер відбитків пальців, а також кнопка блокування. З іншої сторони кнопка під налаштування запуску різних додатків, а також слот для встановлення сім-карт, яких може бути дві. Дивлячись на верхній торець, відразу зрозуміло, що музика в смартфоні буде гарною. Тут знаходиться динамік і логотип Harman. Знизу є ще один динамік, а також мікрофон і Type-C порт. Фронтальну панель девайсу займають дисплей, динамік, а також камера, яка розташована окремо всередині дисплею. Позаду бачимо дві камери, спалах, а центральну частину займає дисплей. Виконано все досить стильно. Дисплей трохи втоплений всередину металевого борту, тому захист від ударів є. Смартфон Blackview BL9000 має товщину в 17 мм і при цьому у нього великий акумулятор, а корпус захищений за стандартом IP69K, тобто і від води, і від проникнення дрібних механічних часток всередину. В руці смартфон гарно фіксується за рахунок прогумованого корпусу, та й габарити його дозволяють дорослій людині без проблем користуватися девайсом, транспортувати його у кишені і все таке. Основні фішки смартфону по корпусу – два якісні динаміки, а також другий дисплей. Що стосується його, то налаштувати циферблати можна з окремого меню в основних налаштуваннях смартфону. Там також можна виставити час активності, яскравість підсвічування, все як у всіх. Зануримо у воду смартфон, перевіримо його стійкість до неї. Після тесту бачимо, що смартфон не втратив можливості без проблем працювати навіть після води. Безпроблемний запуск усіх додатків, які існують на Android, вам гарантований, бо ж процесор в смартфоні потужний, і це Dimensity 8020. Ця лінійка процесорів встановлюється ще в деякі захищені смартфони, показуючи чудові результати як в продуктивності, так і енергозбереженні. Не обійшлося і без 12 ГБ оперативної пам'яті, яка доповнює процесор максимально круто. Постійна пам'ять 512 ГБ, операційна система Android 13 працює з фірмовим лаунчером DokeOS 4.0, який має чудову функціональність, а також непоганий рівень оптимізації у порівнянні з конкурентами від інших брендів. Акумулятор на 8800 мАч, є NFC, але чомусь виробник не дав нам можливість бездротової зарядки, що дивно, і це єдиний мінус системи в цілому. Працювати з цим смартфоном дуже комфортно, бо ніяких глюків чи підтуплювань не побачите, а будь-які додатки будуть радувати швидкістю, це ж стосується і ігор. Ось і приклад гри, який розкаже про продуктивність більш наочно.
Дисплей смартфону має яскравість у 600 ніт. Це найбільший показник серед усіх конкурентів, і це дійсно відчувається під час роботи на вулиці, адже зображення зчитується чудово. Діагональ складає 6,78 дюймів, роздільна здатність Full HD+, а частота оновлення 120 Гц. Так, це дійсно флагманська IPS-матриця. Вона має захист від ударів, і у цьому допомагає і захисне скло, і виступаючі злегка борти над дисплеєм. Якість передачі кольорів на висоті, а сенсор, мабуть, це найчутливіший дисплей з усіх, які можна зустріти у захищених смартфонах. Навіть щойно діставши смартфон із води, ви отримуєте можливість повноцінно користуватися ним. Камера ж основна має роздільну здатність 50 мегапікселів. Оптимізація також проведена доволі непогана, тому і знімає вона відповідно. Це один з кращих модулів для зйомки фото та відео. Відео можна знімати в 4К, при цьому в смартфоні ідеальна стабілізація, яку ви навряд бачили десь іще у захищених смартфонах. Звичайно ж, є безліч режимів зйомки, які ви можете використовувати у своєму житті, і всі вони відточені ідеально в плані якості. Фронтальний модуль камери також не підведе, має роздільну здатність 50 мегапікселів, що для будь-якого смартфону буде шикарним показником. Одним словом, камера тут дійсно флагманська, порівнювати її можна із будь-якими смартфонами. Blackview BL9000 – це надзвичайно цікавий смартфон, і от тут його захищеність навіть не є основною фішкою, бо ж користуватись таким зможуть всі, навіть ті, хто не планував купувати конкретно захищений смартфон. Ви ж можете придбати такий гаджет за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Підпишіться на наш YouTube канал і всім до нових відео.